Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На полі бою загинув молодший сержант Назар Ігорович Кузьма. На Золочівщині водій скоїв наїзд на підлітка та втік з місця події. Світло на могилах. День пам'яті покійних. У Золочівському районі попрощалися із захисником Андрієм Бойцуном. Бочаїсти із Золочева вибороли кубок у змаганнях серед спортсменів з усієї України. На щиті другий син родини Фроїмчуків приєднався до лав небесного воїнства. Загинув 33-річний мешканець Буська матрос Мартинюк Владислав Павлович. У Золочівському районі зловмисник стріляв у водія грейдера. З глибоким сумом повідомляємо, що війна забрала життя відважного захисника із Золочівської громади, уродженця села Скварява.
На полі бою загинув молодший сержант Назар Ігорович Кузьма, командир відділення управління командира батареї, оператор безпілотних літальних апаратів мінометної батареї. Народжений у 1993 році, Назар проявив стійкість і мужність, залишаючись вірним військовій присязі до останнього подиху. Він загинув 1 листопада 2024 року внаслідок влучання дрона біля населеного пункту Петрівка Покровського району Донецької області. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
На Золочівщині водій скоїв наїзд на підлітка та втік з місця події.
Поліцейські встановили водія вантажівки, який скоїв наїзд на підлітка та втік з місця події. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію у Львівській області. Від отриманих травм 16-річний пішохід помер на місці події. Дорожньо-транспортна пригода сталася 1 листопада близько першої години ночі на автодорозі Золочів-Броди у межах села Сасів Золочівського району. Невідомий водій, керуючи невстановленим автомобілем, скоїв наїзд на пішохода, 16-річного мешканця сусіднього села, та втік з місця події. Внаслідок наїзду хлопець отримав тілесні ушкодження, від яких помер на місці ДТП. За фактом, слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Проведеними заходами, вивчивши записи камер відеоспостереження, встановили, що наїзд на пішохода скоїв водій вантажного автомобіля «Рено», мешканець Рівненської області віком 48 років.
Автомобіль, яким було скоєно наїзд, правоохоронці вилучили, вирішується питання щодо повідомлення водію про підозру у вчиненні злочину, інформує поліція Львівської області. Досудове розслідування триває.
Світло на могилах. День пам'яті покійних.
Щороку 1 листопада українці відзначають День всіх святих або День пам'яті покійних. Це час, коли згадують померлих родичів і близьких, моляться за їхні душі та відчувають особливий зв'язок із тими, хто відійшов до вічності. Люди традиційно відвідують кладовища, запалюючи свічки, що символізують світло і вічне життя. Особлива шана віддається тим, хто поклав життя за незалежність України у війні з російськими окупантами. У цій першолистопадовій вечірній печалі серце наповнюється вдячністю і пам'яттю.
У Золочівському районі попрощалися із захисником Андрієм Бойцуном.
Сьогодні в селі Пониковиця Золочівського району провели в останню дорогу захисника України Андрія Бойцуна. Після строкової служби він присвятив майже 30 років роботі в лісовому господарстві, а з початку мобілізації став кухарем у взводі забезпечення зенітного ракетно-артилерійського дивізіону. Через важкі умови війни його серце раптово зупинилося 23 жовтня, повідомляє Бродівська міська рада. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України,
26-28 жовтня 2024 року відбувся відкритий чемпіонат міста Ковеля з бочча, в якому взяли участь 63 спортсмени з різних куточків України. Звісно, свою майстерність показали й бочаїсти благодійного фонду «Милосердний самарянин» для дітей з особливими потребами. Боротьба була напруженою, особливо з командою міста Києва у фінальному матчі. Однак у командному протистоянні Вітка Роман, Гайдар Роман, Гадевич Олена наші спортсмени здобули перемогу та заслужене перше місце. Також нагороди отримали в індивідуальних змаганнях. У класі ВС-1 Гадевич Олена – перше місце, Седлярюк Вероніка – третє місце та командне друге місце. У класі ВС-4 Ратишин Дмитро – друге місце. Наймолодший учасник Фечишин Микола у класі ВС-1 здобув друге місце. Команда міста Золочів у загальному підсумку виборола кубок. Тренер Ірина Кучер надзвичайно пишається своїми вихованцями та бажає їм подальших успіхів. З глибоким сумом та скорботою село Заболотці Золочівського району проводить в останню дорогу воїна-захисника Володимира Юрійовича Фроїмчука.
який повертається додому на щиті. Народжений 16 вересня 1989 року, Володимир добровільно приєднався до лав захисників у листопаді 2022 року. Його життя обірвалося 12 травня 2023 року, залишивши родину в страшній невідомості до результатів ДНК-тесту. Це вже другий син родини Фроїмчуків приєднався до лав небесного воїнства. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
З глибоким сумом повідомляємо, що 28 жовтня 2024 року в селищі Михайло-Коцюбинський Чернігівської області від вогнепального поранення загинув 33-річний мешканець Буська матрос Мартинюк Владислав Павлович.
Владислав був призваний на військову службу у червні 2023 року. Віддано й відповідально виконував свої обов'язки розвідника-сапера взводу інженерної розвідки групи інженерного забезпечення 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського. У воїна, який з честю виконав свій обов'язок перед батьківщиною, залишилися батьки, повідомляє Буська міська рада. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Поліцейські Львівщини затримали зловмисника, який стріляв у водія грейдера. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію у Львівській області.
28 жовтня у місті Броди Золочівського району затримано 42-річного чоловіка, який, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, 4 рази вистрілив у водія грейдера, двічі поранивши його в руку. Потерпілого госпіталізовано. Після нападу зловмисник утік, але поліцейські оперативно його затримали. За фактом порушення відкрито кримінальне провадження щодо хуліганства, що передбачає до 7 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!